Зеленський його зараз переслідує страх. Страх за своє майбутнє. Він буде робити все. Імітацію бурхливої діяльності, в тому числі міжнародної дипломатичної, імітацію тасуванням колод, кадрів перепризначаються туди-сюди і так далі. От. Щоб якимось міром, чином, можливо, спробувати втриматися при владі за будь-яку ціну. Він чіпляється за політичну владу, як блоха за кожуха, прекрасно розуміючи, що закінчується його перебування при владі, його чекає лава підсудних і сурова міра покарання за те, що він наробив, і те, що він не зробив, тому що в його діях є явні ознаки державної зради та інших тяжких посадових злочинів. Це все мною розписано в моїх розслідуваннях, вони все опубліковані, знаходьте в інтернеті, читайте, не буду гаяти часу, щоб повторювати.